Ми сьогодні їдемо ще на похорон, нам трохи далеко їхати, то аж в Павлограді похорон. Але все рівно хочу сьогодні і згадати за померлих і свого хресного батька Михайла, і вже за хресну маму Марію, і за всіх померлих, що сьогодні ви дали сьогодні згадати всіх, хто носить ім'я Михайло, хто там, за кого ви там сьогодні хочете помолитися. І ще що хочу сказати за архістратига Михаїла сьогодні, це дуже важливо. Я колись, в мене була стаття із одного французького журналу, але дуже давно, вже, певно, років з 25 тому назад. І там було описано, як в одного, ну, в одних там цих наркодільців їх були, заарештували, і там при обшуку понаходили всякої всячини, і там була така інструкція масонів, так? Чим вони мають займатися. То, що там було, мені не важливо. Мені важливо те, що стосується церкви. Ну, вони там писали, що треба робити, щоб святе причастя втратило святість, видавати святе причастя в автоматах, так як воду газіровану. Знаєте, копійку кинув, раз і тобі причастя, раз запричащався, і все. Ну, для нас то трохи далеко, нам до того ще. Потім робити престоли такі, щоб їх можна було переносити. І коли я бачу в церкві престіл, який не є стаціонарний, <laughs> воно мене трохи хвилює. По закону престоли будувалися, в першу чергу будувався престіл від самої землі, мурувалося догори, а потім навколо того престолу будувалася церква, робилася підлога, все навколо. Під престолом завжди було таке місце, яке називалося дно. Там скидалися речі, які, наприклад, там, ну, святе причастя, святі тайни зацвіли у тому, в кивоті. Таке теж буває. Недобре висушили чи ще щось, зацвіли. Що з ними робити? Ти їх не викинеш і не спалиш. Або ще якісь речі там, миро, святе те, що потім священник витирає на хрещення, оту ватку складає, куди її дівати? Ну, спалювати. А так є, там таке під престолом є таке, мають такі бути двері, і там є дно, і воно має бути прямо, контакт має мати із землею. Не забетоновано, а престіл має бути вимурований на землі догори, і там має бути доступ до того аж до дна, так як будувалися раніше собори всі.
Наступне, що там було, що найбільше мене вразило, що написано було: усунути усякі зображення архістратига Михаїла із церков. Я коли то перший раз прочитав, думаю, та як? У нас церква архістратига Михаїла. Мене там хрестили, там, де я народився, так, моє славне село Поточище. І я приходжу до церкви, звертаю увагу, що намісна ікона, бічний престіл, де був архістратиг Михаїл, Михаїла нема. Його заклали Богородичку. Таку купили репродукцію, ну це було давно вже. Не видно Михаїла. І по цілому районі Городенківському я їздив по всіх церквах. Отці не дадуть мені збрехати. Ні в одній церкві нема образа Михаїла. Здається, що інструкції масонів працюють. І тому я із того часу думаю собі, ну мене ж хрестили в церкві Михаїла. Я думаю, я з того часу особливо, особливо маю таке набожество до архістратига Михаїла. І де б я не приходив до якої церкви, у Балівці я купив образ Михаїла і там поставив. В нашій церкві я купив образ Михаїла і поставив. І оцей образ отут, бачите, от він тут є, оцей образ Михаїла. І так я стараюся, <laughs> де б я не був, завжди, щоб образ у церкві святого архістратига Михаїла був. Тому що це є воїн. Це є той, кого диявол не може обійти. Це той, кого диявол не може здурити. Людину може, Михаїла ні. І тому в кожній хаті поставте собі образ Михаїла, але посвятіть його. І поставте. І може тоді і у вашій сім'ї щось зміниться. Бо тому що ми дуже сильно дали свободу дияволу в своїх домах. І ще багато було там тих інструкцій у тих масонів, що робити, як знищити авторитет Ісуса Христа, малювати його у таких формах, близьких до людей.
З дітьми, але без ореола, що нема там святості. Ісус, який з дітьми грає в футбол. Я бачив такий образ. Ну, не образ, навіть картину, то не образ. Отаке, знаєте, так дуже так приблизитися до, ну, то прямо вже Ісус прямо між нами, розумієте? Такі речі є небезпечні, бо тому що втрачається святість. І одні будуть, ну, тішитися, а другі будуть сміятися. Якщо ми почнемося сміятися з божества, нам кінець. Тому сьогодні за Михаїла, що я хотів сказати, то сказав. Сьогодні знайдіть час і помоліться до Михаїла. А ще хочу сказати, що є вервиця до дев'ятьох ангельських чинів. Якщо, я не знаю, чи є в інтернеті, думаю, що є, знайдіть і змоліть оцю вервицю. Вона трохи інакша, вона не така вервиця, як ви привикли, а така трошки інакша. Так що сьогодні ми, вірні діти Божі, до Михаїла по-особливому маємо віднестися. Не просто привітати кума Михайла, але запросити до свого дому архістратига Михаїла. Хай там порядок наведе і всіх закамарків Злого духа прожене.